Ігроки. Гроші з ігроків. 5 мільйонів вон. А ви всіх посчитали? Да. Бачу, що звісно команди. Пише на другу. Ігроки випали на гру Тройной Пентагон. Права гри. Ви повинні грати в ігри. Якщо там закінчиться і ви не пограєте всі ігри, ви виберете. Готові? Добре. Раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два. Перша гра. Так же. Ай. Давай, давай ще раз. Да. Давай. Да. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Так. Друга. Колонгіної. Ой. Камінь. Треба кидати камушки, щоб він збили. Ай. Давай. Що? Да. Да. Раз, два, раз, два. Конкіноє. Ой.
Давай. Давай і. Да. Давай же. Тихо всім. Да. Остання гра. Джекі Чакі. І один, два. Ай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Да. Ох, давай ще. Один, два, три, чотири. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пів. Да! Вибравши ігроки і їх гроші. 1 мільйон 500 тисяч 844 345 вон. Мільйонів вон. Обід. Спати.